Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами пров'яжемо ось таку шапочку. Сама схема в'язання дуже проста. Пров'язати таку шапку можна навіть за вечір. І якщо ви тільки починаєте в'язати, ви початківець, складного в цьому нічого немає. Я вам все покажу, обов'язково у вас така шапочка вийде. Вам не треба нічого вираховувати, не треба зменшувати в'язання, збільшувати. Там є тільки один момент, на який треба буде звернути увагу для того, щоб верхівка вийшла охайна. І все, я його вам розкажу, і все обов'язково вийде. Отже, не забувайте ставити вподобайки, і ми з вами переходимо до в'язання. В'язати я буду з ось такої пряжі, в мене це акріл з віскозою і вісімдесят п'ять метрів вісімдесят п'ять грам. Гачок пропонують вісім міліметрів, таким гачком я і буду в'язати. Нам треба пров'язати одну ось таку детальку. В'яжеться вона просто поворотними рядами. Ми пров'язуємо один рядочок, потім інший рядочок, потім знову вверх рядочок, потім вниз. Нічого важкого немає. Через те, що останні п'ять петельок завжди в кожному ряді ми будемо пров'язувати стовпчиками без накиду, то наша вершинка вона трохи менша. І коли ми будемо стягувати шапочку, у нас вийде охайна верхівочка. Основна деталька пров'язується напівстовпчиками з накидом, п'ять петельок в кінці завжди пров'язуються стовпчиками без накиду. В'язали, в'язали рядочок напівстовпчиками, потім п'ять петельок пров'язуємо стовпчиками без накиду, розвертаємось, пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду, далі до кінця пров'язуємо напівстовпчиками з накидом. І знову розвертаємось на півстовпчики з накидом і п'ять петельок стовпчиками без накиду. Починаємо наше в'язання з того, що набираємо ланцюжок з повітряних петельок. Цей ланцюжок – це в нас буде висота нашої шапочки. На дорослу людину ми набираємо десь двадцять два — двадцять три сантиметри має бути цей ланцюжок. Якщо ви хочете зробити з відворотом, тоді ви додаєте ще сім сантиметрів на відворот. Якщо без відвороту, то просто пров'язуєте, набираєте двадцять два — двадцять три сантиметри ланцюжок з повітряних петельок. Так, починаємо набирати наші повітряні петельки.
Я набрала ланцюжок тридцять сантиметрів, тому що двадцять три сантиметри – це висота шапочки на дорослого, плюс сім сантиметрів на відворот. Загальна кількість петельок в тридцяти сантиметрах в мене вийшла двадцять дев'ять петельок. Після того, як ми набрали ланцюжок з повітряних петельок, ми робимо ще одну повітряну петлю, це петля підйому, і переходимо до в'язання нашого першого рядочку. В другу від гачка петлю ми розвертаємо і в перегородку пров'язуємо стовпчик без накиду. Весь перший рядочок ми пров'язуємо в перегородки стовпчики без накиду. Дов'язали перший ряд до кінця. Ось тут у нас є хвостик, по ньому ми будемо орієнтуватися і знати, що там, де ось цей початковий хвостик, це низ нашої шапочки. З іншої сторони це верх нашої шапочки. Переходимо до в'язання другого ряду, робимо дві повітряні петлі. Розвертаємо в'язання і далі всю нашу шапочку ми будемо пров'язувати за задню стінку петлі. В нас є петельки, підхоплювати будемо тільки задню стіночку петлі. Але це не стосується перших петельок знизу нашої шапочки. Отже, там, де низ нашої шапочки, першу петлю ми завжди будемо пров'язувати за обидві стіночки, а далі вже будемо за задні стінки в'язати. Дві повітряні ми зробили, і тепер в третю від гачка петлю робимо накид, підхоплюємо обидві стінки петлі і пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Далі всі петельки ми будемо в'язати за задню стінку петлі. Робимо накид, задню стіночку підхопили, пров'язали стовпчик, напівстовпчик з накидом. Знову накид, підхопили задню стіночку, напівстовпчик пров'язали. І ось так за задні стінки петельок ми будемо пров'язувати напівстовпчики з накидом до моменту, коли в нас зверху нашої шапочки залишиться п'ять петельок. Дов'язуємо до цього моменту і далі я вам покажу, що ми будемо робити.
Залишили п'ять петельок зверху нашої шапочки, і тепер ці п'ять петельок за задню стінку петлі ми пров'язуємо стовпчиками без накиду. Пров'язуємо першу петельку, другу за задню стіночку, третю, четверту та останню п'яту. Там, де в нас верх шапочки, ми будемо робити одну повітряну петельку. Якщо ось тут на початку ми робили дві повітряні петельки, то зверху шапочки ми будемо робити одну повітряну петельку, тому що тут ми в'яжемо маленькими стовпчиками. Розвертаємо. І тепер у зворотньому напрямку так само п'ять петельок ми пров'язуємо стовпчиками без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Наступні петельки до самого кінця ми пров'язуємо напівстовпчиками з накидом за задню стіночку петлі. І так ми в'яжемо напівстовпчиками до кінця ряду, а в кінці ряду останню петельку ми пров'язуємо за обидві стінки петлі. Ось остання наша петелька, і ми сюди пров'язуємо напівстовпчик за обидві стінки петлі. Ми це робимо для того, щоб наш край він був більш щільнішим, тому що якщо ми будемо пров'язувати тільки за одну стіночку петлі, він дуже швидко буде розтягуватися, буде виглядати негарно. А якщо ми будемо пров'язувати ось тут низ, цей край, ми будемо пров'язувати за обидві стінки петлі, він буде щільніший і набагато довше буде служити для нашої шапочки. Тепер робимо дві повітряні петельки, один, два, розвертаємо наше в'язання і в третю від гачка петлю ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом за обидві стіночки петлі. Пров'язали. Наступні петельки ми в'яжемо вже за задню стінку петлі. Пров'язуємо напівстовпчики з накидом за задню стінку петлі до того моменту, коли в нас лишиться п'ять петельок. п'ять петельок, які в нас лишилися в кінці, ми пров'язуємо стовпчиками без накиду.
Тепер робимо одну повітряну петельку, розвертаємо і знову п'ять петельок пров'язуємо стовпчиками без накиду. В другу від гачка петлю починаємо одну петельку пров'язали, другу, третю, четверту, п'яту. Пров'язали п'ять петельок стовпчиками без накиду і далі ми пров'язуємо вже стовпчиками, напівстовпчиками з накидом за задню стіночку петлі. Останню петельку пам'ятаємо, що пров'язуємо за обидві стіночки петлі. Продовжуємо в'язати такими рядочками. Ще раз з вами обговоримо основні моменти. Низ нашої шапочки – це там, де в нас хвостик. Внизу шапочки ми робимо в кінці ряду дві повітряні петельки. Там, де в нас верх шапочки, ми робимо одну повітряну петельку. Все в'язання в нас проходить за задню стіночку петлі, окрім перших петельок ось тут знизу шапочки. Пров'язуємо всю шапочку напівстовпчиками з накидом. Останні п'ять петельок в кожному ряді в'яжуться стовпчиками без накиду. Робимо ми це для того, щоб наша верхівка була менша. І через те, що ми в'яжемо меншими цими стовпчиками, вона дійсно в нас буде зменшуватись і потім буде легше її збирати докупи. Ось такими рядочками продовжуємо в'язати стільки, скільки вам потрібно. Приміряєте на себе і далі з вами вже зустрінемось, коли деталька буде готова. Основна деталька в нас готова і шапочка також майже вже готова. Лишається нам тільки все це з'єднати і зшити. В'язання я закінчила знизу шапочки, там де наш хвостик. І тепер ми складаємо навпіл і будемо все це зшивати. Нашу останню петельку ми продягаємо крізь нашу першу петельку нашого в'язання. І витягнули цю петельку. Ниточку затягнули. Тепер далі ми будемо підхоплювати на цій стороні, ми підхоплюємо обидві стіночки петлі, на цій стороні тільки задню стіночку петлі. Виводимо і робимо з'єднувальний стовпчик. Далі наступна петелька. Підхоплюємо обидві стіночки петлі з цієї сторони, на іншій стороні тільки задню стіночку петлі.
Пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. І ось так ми будемо з вами з'єднувати до самого кінця. З'єднувальний наш шовчик ми закінчили. Наша остання петелька, і тепер ниточку цю ми відрізаємо. Відрізаємо довгий хвостик, тому що цією ниточкою ми ще будемо збирати верхівку. Ось цей хвостик ми зараз будемо продягати крізь верхівку, і в нас є ось такі рядочки. І тепер в кожний рядочок, в саму верхню петельку, ми будемо вводити гачок і нашу ниточку продягати в кожну з цих петельок. Вивели на зворотню сторону, і тепер знову наш наступний рядочок, верхню петельку підхопили і вже виводимо на лицьову сторону. Далі наш наступний рядочок, верхню петельку підхопили, на зворотню сторону ниточку вивели. І так ми будемо з вами до кінця проводити нашу ниточку. В кінці нашу ниточку продягаємо крізь петельку і затягуємо нашу верхівку. Тепер нашу ниточку цю зафіксуємо, підхоплюємо будь-яку петельку, робимо повітряну петельку і крізь цю повітряну ниточку виводимо. Ось така верхівочка в нас вийшла. У нас тут є невеличкий отвір, ми зараз його закриємо завдяки голочці та нашому хвостику.
Нашу верхівочку закрили, хвостик сховали і тепер сховаємо хвостик ось тут, який в нас лишався на початку. Тепер нашу шапочку вивертаємо та робимо відворот. Ось і все, наша шапочка готова. Можна ще додати помпончик сюди або залишити ось таким варіантом, як ми з вами і дов'язали. Я сподіваюся, що майстер-клас вам сподобався. Я думаю, що тепер ви зі мною згодні, що такий варіант шапочки в'яжеться дуже легко і просто. І що мені подобається в такому варіанті, що можна зв'язати з будь-якої пряжі. Це, звісно, великий плюс, тому що можна нав'язати і на зиму, на весну, на осінь. Це вже яку шапочку обираєте ви. Творчого вам натхнення, в'яжіть із задоволенням і зустрінемось з вами вже у наступних відео.